Отож, щоб організувати в хаті світло, нам потрібен акумулятор. В мене ось такий акумулятор з автомобілика мого. В автомобілику новий. З автомобілика забрала старий на 76 ампер. Треба отакий інвертор. Отакий. І треба зарядний пристрій. І треба отакий шнурок зробити на дві вилки. Помагає мені в цьому ділі мій кум, зять і сестри чоловік, три в одному. Так що зараз підключимо все, і я вам покажу. Сьогодні ми вже будемо без світла. Тут зробила оголошення, що треба рубільники повиключати. Зараз напишу, що.
О, тобі тільки треба буде підключати так само плюс на плюс, мінус на мінус і цю кнопочку нажимати.
Ага. Все, тут же ж тут понамальовували. Тут намалювали, що чорне — це мінус, плюс червоне. Заряджаємо, підзаряджаємо акумулятор. І заодно перевіряємо, чи цей зарядний пристрій працює. Тему один сюди включаємо, а другий в розетку, да?
Один туди. Да. Тепер, коротше, це. Іди відключай всі автомати в хаті.
Зараз. Автомати вирубуємо. Ми все, зарядки поснімали. Тепер це.
Все, плюс на плюс.
Ага.
О, так само оділа. Потрогала, щоб воно нормальненько. Бо це воно іскри може бути, це нічого страшного. Ну, а в принципі, в тебе пси і коти, то щоб корпусом не попасти на мінус, лучше його ложи на землю.
Так. Ага, щоб не лазили, да?
Поняла? Да, бо вони, типа, ти його вже потім собі тут настроїш, запхаєш десь сюди, туди.
Ага. Тут тільки лишиться в розетку все засовувати і все, і заряджати.
Його подаш. Так, все, запхали, підключили. Лучше перед тим, як включати, ще раз лучше подивися. Поняла?
Де плюс?
Так, ще раз, ще раз перевірила. Так, тут підключила правильно, то підключила, так, вилка є, вилка є, так, там автомати виключили, виключили, все.
Ага. Я виключила, да.
Запхали в розетку.
І що показує?
Нічого не показує, треба нажати на кнопочку.
Ага.
Все, включили на кнопочку.
І появилося.
От тобі буде заряд акумулятора показувати.
То що вже тут показує? 12?
12, ну воно ж цей. Воно собі буде там по чуть-чуть сідати, звісно, буде.